Сьогодні онучка зробила нам бутерброди. Ось такі. Риба смачна. У нас вночі пройшов дощ, а ми оці стільчики не сховали, поставили під стіл і вночі не вийшли забрати. І бачите, намочилось. Цей не так, а цей весь замочився. Ну, тепер сохне. Ну, дивіться, який тут дощ пройшов хороший. Налило дуже багато. Навіть не, не можна зайти буде на вгород. Так що я сьогодні вільна від огороду. Де дістану, позрізаю троянди, ті, що відквітли. І, може, просто буду відпочивати, ну, тому що нікуди не зайдеш. Так, і хотіла, оце я від своєї пітунії живців наробила. І отут посадила, і коли жарко, я накриваю, щоб вони трішки пішли в ріст. І ось, о, дивіться, яке воно уже квіточку мені дало. Але треба накривати, бо жаркувато. Отак я роблю. Ну, і вони якісь приймуться. Я думаю, що приймуться. Отак. Ото і берійку я посадила живця, її замулило. Треба буде трішечки розгребти там, щоб було як поливати. Ну, так, відквітують уже троянди. Перша, е, перший раз, коли оце квітують вони. Деякі кущики вже відквітовують, а це тільки починається. Ось буде гарний. Зараз ближче прийду. А як же її ближче прийти, як тут мокро. Ось вона така. Бачите? Колір, цікавий колір. А ось ця трояндочка, дивіться, від важкості навіть похилилася. Теж велика. Ось яка гарна. І тут буде багато ще квітів на, на цьому кущику. О, трішки легше. Ну, води напиталося, а Так, тонесенька гілочка зовсім. А цих скільки понав'язувалося квіточок, дивіться. Вони трішки інакші по кольору. Теж буде багато. Ну, я недавно заглядала під листочки, а тут ось, дивіться, вже який. Ну, це так іще. <laughs> Завтра він уже буде вдвічі більше. І тут поряд. А оце ж я вбираю ці пустоцвіти, щоб вони сок не тянули. А Наталі жалую, що мене укусила бджола. А вона каже, ми ніколи не зриваємо ті пустоцвіти. Кажу, а я зриваю, щоб же ж огірочки були хороші. От дивіться, навіть на кабачатах скільки багато. Так зриваю. Ось, о, дивіться, який кабачок іще. Зараз, зараз ми тебе дістанемо. Ось. І там далі теж є. Дощик хорошо тут налив. Трішки земля підсохла, і я вирішила тут оце свою полуничку, особливо оцю, що дуже така велика, Наташа мені давала оцей рядочок. Я трішки хочу її підпушити. І тут оцей кріп, можна видалити вже його. От. І там у мене салат кучерявий росте. Теж підпушу його. Ну, ось так. І займусь. Ось я вже почала тут трішечки. І красуня моя тут ходить. Все винюхує, все щось дивиться. Яка краса. Ти куди пішла? Ти куди пішла? Іди мені помагай. Яка? Давай, іди помагай мені. Ой, лапками топ-топ перебирає. Що ви думаєте, прийшла? Прийшла. Моя хороша. Хочу показати, як я розмножую полуницю. Якщо мені подобається якась полуниця і є можливість її розмножити. Ну, зараз у мене тут декілька вуса ось є, декілька їх. І ще зовсім мало, дивіться. Ну, і вже оце можна отак, я заглиблюю в землю і притрушую землею. Ось так. Дивіться.
І все. Коли поливаю, конкретно я її не поливаю. Ну, а коли тут поливаю, то, звичайно, сюди попадає водичка. Ну, далі немає. Потім знову є ось у мене. І вони майже всі будуть на одинаковому рівні. Тут уже зовсім гарненький, дивіться, з листочком. Теж, ну, зараз у мене після дощу, я так занурюю, воно пусте. Оце вусо, <laughs> пусте корінчик. І я відціля вже його пересаджувати не буду. Так я в рядочок зроблю всі. Ну, зараз у мене тільки такі три, які у мене по довжині хороші. От бачите, можна і отак. Ну все, я не сажаю в стаканчики. Оце ще маленький. Підросте, потім я його. І там іще один, але він теж, здається, не дуже великий. Зараз тут їх два, ні, один. А, можна його теж, от дивіться. Теж я його так придавлю земелькою. Потім, якщо мені тут вони мішають, десь треба пересадити в інше місце, то вже я по осені їх пересаджую. Ой, так я трішки натоптала, бо я тут уже навела лад. Ось все, це так просто. І можна розмножувати собі полуничку. А то ще маленьке підросте, потім я його теж заглиблю. І зараз, якщо мені вдасться, я навіть ту всю полуничку прополю, щоб було чистенько. Прополола я всю суничку сьогодні. Ось так. І, мабуть, більше я нічого не встигну, та і скрізь мокро. І у нас таке насувається, мабуть, буде знову дощ. І зараз хочу показати, що в мене тут є. Дивіться, у мене тут оце кущик один. І запізніле квітування полунички ось такої в червні місяці. Дивіться, більше немає. І ось іще один кущик, і ось, дивіться, теж. Отак. Я це ж прополювала тут, дивлюся. А тут у мене квіточки. Ну, а більше немає. Все, я тут навела лад. І щось так погода дуже давась. Точно піде дощ.
Ну, слава Богу, дивіться, вже скоро, <laughs> це, дивіться, вже сьогодні яке після двадцятого, вже скоро й часник викопувати. Так літо плине, бистро, швидко. Ну, ще я хочу тут, ну, може, вже завтра трішки щавель. Чи перенести його звідси, не найду місця. Вроді город є, і оце не знаю, де б його примостити, щоб він і не мішав. І, і, і тут у мене вже квіточки ростуть. Ну, щось треба думати. А це ж новий я насадила ось. Тут кущиться так. А то зірвала і зараз порубаю. І водичкою залью, буде водичка така кисленька, і гортензії піділью. Щось вони ніяк у мене сидять і все. Ой, сяду трішки перепочину і нарвала гороху. Ну, в своєму домі виростили, ось о, і можна це і з'їсти. Я сьогодні багатенько роботи зробила і ще хочу пересадити лілії, які вже отквітували. Заморюсь, звичайно, Віка каже, ну а отдихни. Так що отдихни? А хто буде це робити? Кажу, може б краще було в квартирі жити. Кажу, ну ж там що робити? А вона каже, ой, та ти й там роботу знайдеш. Ну, вона то права. А може й ні. Ой, може б і не знайшла, може просто відпочивала. А тут треба щось робити. Бистро горох відходить. Я не встигаю його рвати. Трішки з друзями поділилась. А, а то ми їли з Артемом, а Віка не їсть. В супі їсть, а так ні. Заморозю. Бо там ще багатенько. Так нема коли. Надо позривати і почистити. І заморозити. Так, ну і що я зараз оце горох поїм і піду лілії. В кучку хочу посадити ті, які вже отквітли. Фенді, ти куди пішла?
Де ти там лазиш? Винюхає цвіточки. Ми теж горох їмо. Бачите? А Віка ругає нас. Ну, що ти там? Покажи. Сама відкриває. Дивіться. Чудо. Дивіться, що це робиться. Вона шука горох. Тільки що вже з'їла. Фенді, що ти там робиш? Іди я дам. Іди я дам горох. Фендюш, іди сюди. Іди я дам. Іди ось. Дивіться. Дивіться, що це робиться. Ну, хочеться і вітаміни, навірно. Віка нам дасть. Ну все, все, їж, їж. Оце один і хватить. Дивіться, розкусила. А жує шкарлупку, а не горох. Сочніше чи що? Дивіться, що робиться. Ну, все, все, все. Ой. Ну, все, оту погризла трішки. Ви дивіться, яка красуня там стоїть. Ну і дивіться, я посадила оце все.
В одну кучку, що змогла оце. Ну, у мене їх дуже ще багато, ще два вітиля і ще два вида, яких не зацвіли. І жовті ще треба десь пересадити. І думаєте, я зрізала? Ні, звичайно, хай трішки покрасуються. Ну, ось ось ще ж квітне. Зараз залью водою і все. Мені вже все. Мені ні лілій не треба, я вже оті дітки геть прибираю. Мені не треба ні півонії. В мене, знаєте, скільки кущів у дворі? Звичайних півоній сімнадцять кущів. І за двором ще. А ще піоновидні один, два, ой, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Потім лілія оця ось, що дуже гарно пахне, така вже гарнюча вона. Я забула, як називається. Ну, вона пахне на весь двір. Ось вона як заквітне, теж треба її кудись пересадити. Ну, в першу чергу мені треба висвободити отой кущ піоновидне дерево, щоб йому було просторо. А там і троянда росте, і лілії в кучі. Ой, роботи багато. Залила я лілії водичкою і троянди залила, прополола оцей свій цвітник. Троянди залила, не дивлячись на те, що у нас цілу ніч ішов дощ. Ну, думаю, бачите, вода стоїть. От, ну, хай буде. І оце я сьогодні таку роботу е, добру зробила, дивіться, оце. І хотіла показати, ось дивіться, як видно, так? Які оці бордюрні трояндочки. Це мені продала однокласниця, не Люся, Оля, яка вже давно живе в Тюмені. Я не знаю, продала вона тут дом чи ні. Ну, в неї дочечка в Тюмені, вона виїхала, бо лишилась тут сама і поїхала до дочечки. І оце в мене на згадку, я в неї купила, і оце в мене така бордюрна троянда росте. І я тут уже ділилася, ну, я дарувала е, дівчаткам. От. І ще вирощу Наталі з лівого берега, бо в неї щось там не вийшло, я її зрізала. Але я ось от квітне, я її посажу і вирощу, а на слідуючий рік забере. От. То дуже гарна вона, і тільки, знаєте що, ну, хотілося, щоб вона у двір дивилася квіточками, а вона до сонечка повернута. Це якраз у нас південний бік, от вона сюди й дивиться.
Ось так. Все, на сьогодні вже закінчена моя робота. Зараз не знаю, на, мабуть, вісім вечора. Фендюшка, пішли? Пішли, трішки он бур'ян остався, я вже не буду його збирати. У мене так спина болить. А, і в тебе болить спина. Понятно, ну пішли додому. Та не трогай той бур'ян. Треба було трішки ще гороху зірвати, ну то вже завтра вийду та й зірву весь, який там у нас дозрів. Все, пішли додому, бо в мене вже й батарея сідає. От, давай, давай. Ой, моя хороша. Я, я чого йду? Потихеньку просто до цієї троянди і хочу вам тут показати. От бачите, як вона до сонечка вона повернута, а в двір не дуже, бачите. Але гарно. Дуже гарно. Маленькі такі квіточки і ростуть. Все, пішли, Фендюша. Треба стільчик забирати, бо дощ був намочив, так я їх сушила. Ми вчора забули забрати. І я вже стіл прибрала. Оце ще камінці Люся ж мені привезла. Я ще не знаю, що з них придумати, який дизайн. Ну, ось о, треба їх було помити, то їх дощик мив. Ну, а потім вже і я помию. І я вже стіл прибрала ось сюди. Потім мені трішки Арце, Артем їх е, спиляє, якісь бока, навірно, оце довші. Отак, щоб трішки був вужчий він. Отак десь. І тут так. Чи з одного, ну, він, він розуміється на цьому ділі, мабуть. От. І отут будемо, він і раніше стояв, тут тільки був менший. І ми тут жарили картошку, рибу, ноутбук я виносила, тут теж <laughs> працювала на дворі. Ну, от зараз теж поставили. Так, все, Фендюш, ідемо додому? Пішли додому. Де наш дом? Пішли додому? Пішли, то пішли, господі, пішли, красуня, пішли, моя хороша, пішли, пішли, пішли. Ой, Боже, отак, от. Оце ж ми так ласку любимо, Боже мій, всі ж люблять. Все, пішли, бо мені ще й руки треба добре вимивати сьогодні. Парить. Ой, ой, красуня. Красунечка. Ну все, іди до дверей. Все, іди до дверей. От, бачите як? І до дверей, Фенді. Де двері у нас? Де? Де двері у нас? О, і там стоять. Там стоять, Фенді.